Дві тисячі двадцять другий рік для України був водночас найдовшим і найкоротшим у нашому житті. Січень, лютий, війна. Але ми сильні, ми незламні, ми вистоїмо і обов'язково переможемо в дві тисячі двадцять третьому році.
Тому що я Україна, і я витримаю біль, і захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, і я подолаю все, мати мене в своїх руках несе.
Завдячуючи Збройним силам України, нашим дорогим захисникам і захисницям, ми поступово відновлюємо наш рідний коледж. Ми дуже щасливі, що можемо сидіти за партами, здобувати якісні знання та оволодівати практичними навичками. Ми маємо безпечні умови навчання і найкращих викладачів. Усі знання, вміння, сили ми вкладемо в підтримку і допомогу Збройним силам України. Ми плетемо маскувальні сітки і всіх закликаємо приносити білу тканину та, вплітаючи кожну смужку, бажати нашим захисникам і захисницям головного – повернутися живими до власних родин та миру нашій Україні. Ми теплом своїх сердець мріємо зігріти кожного солдата. Нехай так і буде. Тактичні рукавиці, балаклави, зимові шапки, теплі шкарпетки, обереги для воїнів, листи вдячності, подарункові коробки зі смаколиками, наша повага, шана та вдячність – усе те, чим ми можемо подякувати нашим захисникам і захисницям.
Отче наш, ненька наша рідна, ти потерпиш, наші січові стрільці, добре ворога січ, око за око наші хлопці, точно пики не туч, Збройні сили України не дадуть задуть свіч. Скільки не стріляй наш край, скільки не коли поля, житиме вічно наша ненька родичина земля. Скільки не стріляй наш край,
Ми не зупиняємося. Ми продовжуємо підтримувати Збройні Сили України і раді будемо кожній ініціативі, кожному клаптику тканини і металевій бляшанці.
Ціна миру надзвичайно висока, пам'ятаймо про це. І, дивлячись на різдвяну зірку, помолімося за кожного українського солдата. І говорячи слова з прийдешнім Новим роком. Не забуваймо, що кожен захисник і захисниця захищають наше життя. Разом переможемо! З прийдешнім Новим роком та Різдвом Христовим! З вірою в перемогу України!
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, слава собі, слава собі, господаря викликати.